Єновина, друзі. Демократія, свобода або крах України. Дослухайте до кінця. The Economist, дуже серйозне видання, ну, одне з найважливіших в світі, яке читають всі, написало дві статті про Україну. Вони критичні, категорично критичні, про корупцію, про рух до диктатури, автократії Зеленського, про те, що там попирається свобода слова, ну, ну все, проблема з мобілізацією, люди не хочуть йти в військо, тому що шалена корупція в державі, тиск на політичних опонентів, стеження за журналістами, навіть я розповідав, я за собою помічав стеження. Та? Ну, я вже не кажу про ці всі законодавчі ініціативи, щоб е, якось закрутити гайки. Вчорашня взагалі е, кінець свободи слова від голови Верховної Ради Стефанчука. Нічого тепер не можна говорити про чиновників, не можна говорити до вирока суду, а взагалі, коли вони перестали бути чиновниками, взагалі треба всі матеріали видаляти з сайтів і своїх ресурсів. Ну, бо вони ж не актуальні вже. І от така штука. І цього не можна допустити. The Economist такий приклад наводить, що багато там звинувачують людей в роботі на Росію, потім комусь заноситься два мільйона доларів і їхній бізнес виводять з-під санкцій. <laughs> Тобто це їм джерело розповіло. Ну і там колишній міністр розповідає, їхнє джерело говорить про те, що там Зеленський веде країну до диктатури практично, і е, більшість Україною керує Єрмак, який не обраний. Який висновок вони з цього роблять? Ну, по-перше, потрібні е, вибори, тому що влада е, втратила довіру повністю е, в суспільство. Так, Зеленському ще люди довіряють, вони це зазначають, але влада сама як влада, уряд, там, депутати, вони не мають довіри суспільства і потрібні е, вибори. До речі, Зеленського в Америці теж за це на Fox News стібали. Коли будуть вибори, він каже, я в будь-який момент готовий, навіть коли буде припинення вогню, порушуючи наше законодавство, ми можемо провести вибори. Ну, тобто вони про це думають, але потрібно припинення вогню, на яке Путін не йде. Це теж об'єктивно. І от вони кажуть, що зараз в Україні е, залишився єдиний донор – це Європа. І Європа або забезпечує демократію, свободу, тобто нашу конституцію, і працює через гроші, через мотивацію, і повний контроль української влади, ні копійки нікуди вкрасти, і контролювати і Зеленського, і все його оточення, і вертикаль, або Україна може скотитися в крах. А що означає крах для Європи? Це вони Європі розказують, що на кордоні з Європою буде озлоблена країна, яку всі покинули, по горло озброєна зброєю, і куди ця країна піде і що буде робити, нікому не зрозуміло. Для Європи це буде катастрофа. А ще, не дай Бог, якщо Путін переможе, то тоді він е, взагалі може направити агресію цієї країни проти Європи. І я це категорично підтримую, якраз про це вчора говорив. Треба відновлювати повністю всі свободи громадян і не дати встановити оці авторитарні норми, які хоче прийняти наша Верховна Рада, ну, по вказівці Офісу Президента. Лайк, репост, підписка.